Ми завжди з нетерпінням чекаємо наших дітей у закладі. У нас є минулорічний досвід навчання в такому форматі, і він показав, що для нашої категорії дітей, а це діти з особливими освітніми потребами, дуже важливо спілкування саме з вчителями між собою. Це дає дуже позитивні зміни в розвитку дитини. Всі уроки будуть відбуватися в укритті. Укриття оснащено потужною вентиляційною системою, запасом питної води, є санвузол. Наразі ми маємо три освітніх осередка, три кімнати, в яких все налаштовано для освітнього процесу. На сьогоднішній день на заклад зараховано 197 здобувачів освіти. Учні навчаються у нас в дві зміни. Початкова ланка – це переважно перша зміна, а в другу зміну будуть навчатися діти 5-10 класів. У нас триває розробка проєктно-технічної документації на переведення найпростішого укриття нашого закладу в ПРУ. Після завершення технічних всіх складових моментів у нас проведений буде ремонт, який дасть змогу збільшити кількість наших приміщень, а відповідно і змогу навчання більшу кількість днів в закладі в очному форматі.